Если ты ищешь байк на вторичном рынке, обращайся в MotoChoice. Мы поможем тебе выбрать отличный мотоцикл за разумные деньги, а не хлам, которого так много на рынке. Вітаю, друзі! В цьому відео буде продовження теми, як вибрати мотоцикл для початківця, щоб не вкладати кошти і продати його по гарній ціні. Так ось, на прикладі ми розібрали в минулому відео BMW G310R, і в цьому відео розглянемо на прикладі Yamaha MT-03 2023 року, яку ми підібрали рівно рік тому для нашої замовниці. І що по цьому мотоциклу? Це абсолютно новий мотоцикл, на ньому рідного пробігу 156 км, мотоцикл на гарантії, на мотоциклі додатково встановлені дуги захисту, без падінь, без пошкоджень і без різних дрібних оцих неприємностей. Хтось може сказати, наприклад, для чого ви оглядаєте цей мотоцикл, якщо він новий? Ну, по-перше, навіть на нових мотоциклах бувають якісь приховані ДТП. Це перше. І друге, ми як технарі, нам цікаво взагалі дивитися ці мінімальні пробіги, наприклад, там до 1000 кілометрів, які зміни були по мотоциклу, саме по технічці. Наприклад, відійдемо від теми. Ми нещодавно в цьому вже році оглядали Yamaha XSR 900 з пробігом, рідним пробігом 750 кілометрів. Він не біток був, він офіційно куплений у дилера, виїхав з салону. І, друзі, вуаля, 750 кілометрів пробігу, а у нього є вже вертикальний люфт по маятнику. Ну, тобто це не є критично, там все це можна виправити, абсолютно не є критикою, але ну, така от якість. І нам цікаво також, як фахівцям, подивитися, як себе відчувають байки на цих нульових пробігах. Тому ми, по-перше, оглядаємо ці всі мотоцикли як нові, ми дійсно там до кожного міліметрика, до подряпки маємо зауваження, бо вони подаються як нові. І друге, нам цікаво, як технарям подивитися взагалі якість. От. Ну, а з приводу взагалі цього мотика, чим він відрізняється від BMW G310, особлива його перевага, основна, це двигун його. Хто не хоче їздити на одноциліндровому двигуні, зверніть увагу на Yamaha MT-03. Дійсно, кльовий мотоцикл, кльовий двигун, по якості абсолютно нічим не гірше, а навіть в деяких моментах, можливо, і краще, ніж той же Duke 390 або ж BMW G310.
Тому звертайте увагу, рекомендуємо як для початківців. Ну і в цілому цей мотоцикл має такі ж самі фактично переваги, як 310, особливо якщо врахувати, що тут 146 км пробігу, 2023 рік виготовлення, і він виїхав у 2023 році, і ми його забрали, друзі, за 5700 доларів в минулому році. Ну, це реально новий байк за просто класні кошти куплений. Тому ліквідність завжди буде висока при продажі. Хто не додивився минуле відео і про переваги купівлі таких мотоциклів, будь ласка, передивіться і зрозумійте, про що ми там розмовляли. Ну, а з вами Віталь, ви на каналі motochoice UA. Хто не підписаний на наш інстаграм-канал та телеграм-канал, підписуємося. Ставимо найкращі ваші вподобайки під відео. Хто не підписаний на канал, також підписка і погнали дивитися. Yamaha MT-03, 2023 рік, зовнішній огляд. Мотоцикл виїхав з салону від офіційного дилера. Один власник. Оглядаємо. Передня оптика. Оригінал. Стан чудовий, не потертості, нічого нема. Лівий показчик повороту. Оригінал. Правий. Оригінал. Стан відмінний. Ліве дзеркало. Оригінал. Дзеркальний елемент в чудовому стані. Дзеркало без пошкоджень. Праве дзеркало. Оригінал. Дзеркальний елемент також в класному стані. Тут невеличка є притертість, мабуть, від гаражу. Грузик правий без пошкоджень. Важіль ще гальма також невеликі є такі, мабуть, десь при паркуванні. Лівий грузик без пошкоджень і важіль зчеплення також без пошкоджень. Лівий стакан без зауважень, пильовик без тріщин, робоча зона лівого пера без пошкоджень, не потіє, без запотівань. Колесний диск по лівій частині в відмінному стані. Передня гума 42 неділя 21 року. Це рідна гума стоїть. Вона в доброму стані, ще навіть полосочки є на гумі. Переднє крило Но в рідній фарбі, без тріщин, без пайки. Правий стакан також без пошкоджень. Праве перо без запотівань, без ржі, без сколів, в доброму стані. Колесний диск по правій стороні без зауважень. Радіатор. Стан нового. Нижня траверса без ремонту. Пластикові накладки по лівій частині на рідному кріпленні всі, без тріщинок, без пайки. Права аналогічно. Мотоцикл взагалі весь в рідній фарбі. Лівий обмежувач на траверсі ціленький. Рама в районі рульової колонки по лівій стороні без зауважень. На мотоциклі стоять дуги. Кріплення дуг в місцях кріплення нічим ніде не пошкоджено. Двигун, ліва кришка двигуна суха, нічого не запотіває. Клапанна кришка суха. Пластикові накладки в чудовому стані. Ну, слайдер присутній, без відміток. Після падіння немає відміток. Маятник по лівій частині без зауважень. Сварні шви по рамі по лівій стороні всі в доброму стані. Це завод, ніякого втручання не було. Антифриз присутній. Зірочки ланцюг, стан нових. Обтікач по лівій стороні без пошкоджень на хвості. Колесний диск по лівій стороні без зауважень. Під хвостом завод без зауважень, без пошкоджень. Задній фонарь оригінал. Правий, лівий показчик повороту оригінал. Без пошкоджень. Гума задня 42 неділя 21 року, також стоїть рідна, з полосочкою, вона в чудовому стані. Гальмівні накладки спереду, стан нових. Колесний диск по правій стороні без зауважень. Маятник по лівій і правій частині також без зауважень. Хвіст по правій стороні без дефектів. Стоїть слайдер на глушнику, захист. Глушник без пошкоджень. Це є знизу маленькі царапки від інсталяції слайдера. Слайдер на підніжці присутній, без пошкоджень. Рама по правій стороні, сварні шви всі по заводу. Клапанна кришка по правій стороні, кришка двигуна права. Все сухо, в двигун ніхто не лазив. Кріплення дуг по правій стороні. Нічого ніде не порушено. Кришка понизу сухенька. Фронтальна частина двигуна сухо. Понизу. Відбої відсутні, пошкодження будь-які відсутні. Плуг тримається на рідному кріпленні. Гальмівні накладки спереду. Стан нових. Радіатор, кріплення радіатора без деформації. Обмежувач на траверсі з правої сторони на місці. Рама в районі рульової колонки сварні шви по заводу. Приборка в чудовому стані. Є деякі мікроцарапки, нічого принципово. На замку ще присутня захисна плівка. Замок руля робочий. Накладка на баку справа. Весь пластик без пошкоджень, без тріщинок, це рідна фарба. Бак всередині в чудовому стані, без ржі. Ущільнююча резинка без тріщинок.
Сідло пасажиру не перешивалось, в гарному стані, демпферні резинки всі на місцях, рідний набір інструментів присутній. Набір ключів з міткою. Тут весь пластик цілий зсередини. Сенсу знімати сідло до акумулятора я не бачу. Тримай. Знос на задньому диску відсутній, на передньому відсутній. Температура навколишнього середовища приблизно 27 градусів, температура двигуна аналогічна. Робимо запуск. Запуск чудовий. Прогрів рівномірний, перевірка оптики. Лівий, правий, дальній, ближній, блінкер, стой. Аварійка, лівий, правий, аварійка, передня, задня. Вся оптика на мотоциклі справна, релюшку генератору ми міряти не будемо. Тут на приборці загальний пробіг 146 км. По загальному стану, по зносу гальмівних дисків та резинотехнічним виробам, це пробіг є його реальний, тут нічого не коригувалося. Ліва кнопка на приборці працює, права працює.
Коробка в статиці працює без зауважень. Контрольна лампа АБС згасла. Датчики всі справні, питань нема. Тут нічого ніде не знімалося, це все на рідному. Тут ні один болтик не кручений. Можна вас пошукати? Отак зробити. Дякую. Передок. Ні, все добре. І ще чуть-чуть. Присядьте на нього, будь ласка. Зараз. Задні гальма. Все, дякую. Після прокачки зараз подивимося на запотівання. Люфтів по рульовому підшипнику відсутні, люфти по задній підвісці відсутні, будь-які попередні також. Після прокачки праве перо сухе, ліве сухе. Задній амортизатор також зостався сухим.
Двигун працює в штатному режимі, він ще на обкатці. Крутити ми його дуже не будемо. Все, гріємо до робочої температури, грібся ліва, права, правий, лівий пульт. Стан новий, кермо ніде не царапок, навіть слідів експлуатації немає. Верхня траверса також без пошкоджень, навіть від ключів немає. Включився вентилятор. Запускаємо виключення. Що, хочу температуру подивитися, її тут немає. Вентилятор виключився. Глушимо з кнопки, заводимо на гарячу з кнопки. Запуск добрий. Запуск ключа. Запуск також добрий. Після прогріву. Радіатор. Сухо. Клапанна кришка. Сухо. Права кришка. Сухо. Низ двигуна. Також сухо.
Клапанна кришка по лівій частині сухо. Кришка генератора сухо. Під кришечкою також сухо. Весь мотоцикл сухий. Масло в двигуні в рівні. Це ще обкаточне мастило, воно густеньке. Нічого тут ніде не мінялося. Фото, відео, фініш.